Іван Франко, "Калина". Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся, чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся, чи жаль тобі цвіту, на радощі світу, на радощі світу, чи, гро... чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно й грому, не страшно й грому, та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Та ягідки червоні додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара, та ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара.